Вітаю на каналі hotline.ua, сервісу смарт-шопінгу для смарт-покупців. З вами Роман Мельниченко. За вікном середина зими і постало питання щодо зимового водіння, а саме як поводитись на зимовій дорозі, щоб їздити більш безпечно. Маю кілька порад щодо цього. Зимова подорож починається з очищення автомобіля від снігу та льоду. Ось вам перше правило. Запускайте двигун, вмикайте підігрів скла та дзеркал, прибирайте сніг та лід. В цьому допоможуть автомобільні щітки або шкребки. Друге правило. Дуже раджу перед початком поїздки знімати верхній одяг, адже в салоні автомобіля через пару хвилин вже стане тепло і в куртці або пальто буде просто доволі спекотно. Крім того, верхній одяг сковує рухи, що може бути важливим під час критичної ситуації на дорозі. Крім того, можуть неправильно спрацювати паски безпеки, тому що вони не будуть повністю прилягати до тіла. І ось поради від зворотнього. Якщо побачили автомобіль повністю в снігу, там ледь протерте скло і всередині сидить людина в пуховику, в шапці і так далі, то тримайтесь від цього автомобіля подалі, тому що тут водія або водійки може бути поганий огляд через скло, можуть бути непередбачувані різкі рухи і так далі і тому подібне. Тому побачили таке, краще тримайтесь трошки осторонь від цього автомобіля. Задача просто в тому, щоб уникнути різких рухів на дорозі від іншого водія або від вашого автомобіля. До речі, про різкі рухи. Поїхали далі. Перші два правила зимового руху – це намагайтесь всі маневри робити максимально плавно та тримайте дистанцію до автомобіля попереду в 1,5-2 рази більше, ніж ви звикли тримати влітку. Ось це два найголовніші правила. А тепер детально. Всі маневри виконуємо максимально плавно, без зайвих різких рухів. Особливо це стосується поворотів та гальмування. Саме для останнього вам потрібно тримати більшу дистанцію до автомобіля попереду. До речі, як розрахувати дистанцію, є так зване правило 2 секунд. Коли ви автомобіль попереду проїжджає повз якусь відмітку на дорозі, наприклад, стовп, там ще щось, і ваш автомобіль має проїхати через 2 секунди після цього. Це правило спрацьовує для літньої дороги, для зимової я раджу тримати ще навіть трошки більшу дистанцію. Чому правило 2 секунд, а не певної от прям відстані в метрах? Тому що метри ви не вирахуєте, це по-перше. По-друге, правило 2 секунд спрацьовує на будь-якій швидкості. Якщо на швидкості 30 км на годину, то це буде одна відстань, і вам її вистачить для гальмування. А якщо на швидкості 100 км на годину, то це буде більша відстань, вам водночас потрібна більша відстань на гальмування, але ось ці 2 секунди це і буде та відстань. Ще раз, це правило для літа. Взимку тримайте цю дистанцію ще більше, в 1,5-2 рази більше. Тобто, відповідно, там тримайте дистанцію, яка розраховується як там 3-4 секунди. Десь ось так. Що стосується старту з місця, то початок руху теж треба робити максимально плавним, щоб уникнути буксування коліс. Якщо у вас автомобіль з механікою, можна спробувати стартувати з другої передачі, але тоді доводиться обережно поводитись з педаллю зчеплення. Якщо автомобіль з автоматом, то за наявності вмикайте зимовий режим. Зазвичай він також передбачає старт з другої передачі і плавні перемикання на наступні передачі. Зауважу цікавий нюанс. Взимку повноприводні автомобілі стартують і прискорюються набагато краще. Чому? Тому що в них, відповідно, всі колеса приводні. Порівняно з моноприводним автомобілем, це у вас в 2 рази більше колес, які передають тягу на дорогу.
В два рази менше ризик пробуксовки, тобто краще прискорення, кращі старти з місця і так далі. Проте все це спрацьовує трошки як самообман, адже не забувайте, що повноприводна машина розганяється на чотирьох колесах в два рази краще зчеплення, ніж у моноприводної машини на двох колесах. Але гальмують вони однаково, вони гальмують чотирма колесами, що та, що та. Тому якщо ви отак класно прискорюєтесь на повноприводній машині, не забувайте про те, що гальмування буде вже звичайним. Можна класно стартувати, але на гальмування розраховуйте знову собі, розраховуйте великі дистанції. І тут вже важливий не тип приводу, а правильні гарні зимові шини, які ви, звісно, можете обрати на hotline.ua. Крім того, тип приводу напряму впливає на поведінку автомобіля під час поворотів на засніженій або крижаній дорозі. Автомобілі з переднім приводом схильні до зносу передніх коліс, тобто вони виїжджають назовні повороту. Якщо з переліку відпустити педаль акселератора, а повірте, ви відпустите, та довернути кермо в сторону повороту, то автомобіль стабілізується. Передні колеса трошки навантажуються, притискаються до дороги, автомобіль намагається зменшити радіус і таки заїхати в той поворот, куди йому треба. Саме тому автомобілі з переднім приводом вважаються легшими та зрозумілішими у керуванні. Автомобілі з заднім приводом схильні до заносу задніх коліс, тобто вони намагаються сильніше завернути всередину повороту. В цьому випадку треба більш тонко грати педаль акселератора та повертати кермо в сторону заносу. Щоб виконати такі операції, потрібно перемогти свої інстинкти і мати певні навички. Ось чому автомобілі з заднім приводом вважаються складнішими у керуванні, особливо для новачків, та навіть досвідченому автомобілісту до них потрібно звикати. Нарешті автомобілі з повним приводом поводяться доволі нейтрально. При додаванні газу та початку заносу вони випливають назовні повороту всіма чотирма колесами. Але так відбувається у автомобілів з постійним повним приводом, проте більшість машин зараз має систему повного приводу, які автоматично підключаються та керують передаванням крутного моменту між передніми і задніми колесами, що може ще більше збивати з пантелику. І взагалі все це теорія, тому що практику ви можете здобути лише на власному автомобілі, коли ви самостійно виїжджаєте і тренуєтесь. Тому раджу взимку періодично виїжджати на відкриті такі площі і там маневрувати, доводити автомобіль до того, що він буде ковзати колесами, щоб зрозуміти його поведінку, робити різні маневри там по колу і так далі. Доводити його до того стану, коли втрачається рівень зчеплення шин з дорогою. І далі вже дивитися, як він буде поводитись. Для того, щоб зрозуміти, призвичаїтись, ну і знати, як реагувати в екстреній ситуації. Ну і за можливості, звісно, раджу записатись на курси покращення водійської майстерності. Хочеш, розкажу тобі прикол про тренування одного знайомого колись з давніх часів на автомобілі. Він керував, ну, тобто його спочатку навчали трошки їздити. Він керував і от повертав кермо, і в нього була, ну, доволі низька машина, і коли він повертав кермо, то він вдарив собі ліктем в пах.
Щоб не сказати, <laughs> сам зрозумів куди. Ось це прикол, чому потрібно тренуватись на своїй машині своєю посадкою. Тобто ви на своїй машині розумієте свою посадку, ви на своїй машині розумієте, де у вас розміщені руки, кермо, ноги і так далі, тому що ви можете 350 разів натренуватись на іншій машині, а потім ви сідаєте на свою машину і там от просто змінюються форми того, як ви сидите, і як машина реагує і так далі. Тому всі оці тренування курсів водійської майстерності, вони мають проходити з прив'язкою до вашої машини. Тобто частину ви можете відпрацювати з інструктором, там в класі, ще щось, потім тренування на своїй машині. Треба тренуватись на своїй машині. Крім того, звертайте увагу і на інші дрібниці. Так, у місцях частих гальмувань автомобілів, наприклад, перед шлагбаумом на в'їзді до бізнес-центру, може бути розкатаний лід. Отже, потрібно починати гальмувати дуже рано та під'їжджати вже до цього місця дуже повільно. Схожа порада стосується гальмування на спусках. Знизу явно буде слизько, тому намагайтесь гальмувати вже на середині спуску і спускатись донизу з мінімальною швидкістю. Ще одна небезпека – це місця з тінню, куди не проходить сонячне світло і не прогрівається сніг та лід. Там залишаються дуже слизькі плями, перед якими бажано гальмувати завчасно. Про що тут сказано? Ну, наприклад, ви їдете по трасі, по якійсь там заміській дорозі, стоять дерева ось тут. В принципі, ось тільки що пройшов там снігопад, щось замерзло, щось десь розкатано, але середина дороги, вона висвічується сонцем, вона прогрілась, через це вона висохла, наче все нормально. Але ось якраз з цих країв дороги, де стоять дерева, там може бути тінь, і ось ця частина, вона може залишатись слизькою. І в момент, коли ви там суваєтесь там на край дороги, щоб з кимось роз'їхатись, там ще щось, ваше колесо потрапляє на край дороги, а виявляється, що там лід, там сніг, там дуже слизько і так далі. Тобто тут ви їхали, наче було все класно, все нормально, от буквально трошки посунулись, виявили, що там слизько. Тому звертайте на це увагу, думайте про це. Існує ще кілька порад щодо зимових доріг, які можуть здаватись доволі дивними, але насправді не позбавлені певного сенсу. Наприклад, звертайте особливу увагу на пішоходів. В куртці пуховику людина незграбна, а якщо ще в капюшоні, то, напевно, гірше чує та бачить те, що відбувається навколо на дорозі. Якщо така людина потрапить на сніг або лід, то може посковзнутись і впасти на дорогу прямо перед автомобілем. Отже, просте правило – більша дистанція від пішоходів та менша швидкість, коли проїжджаєте поруч з ними. Ще одна порада – зважайте на бризки з-під коліс своїх або інших автомобілів. Своїми бризками ви можете заляпати тих же самих пішоходів або інший автомобіль, а він, відповідно, може заляпати ваше скло. Ну, відповідно, от ви їдете, роз'їжджаєте з автомобілем, від нього летять бризки, все це потрапляє на ваше скло, ви втрачаєте оглядовість. Що робити, коли ви розумієте, що от буде зараз така ситуація, от ви вскакуєте в калюжу і напроти автомобіль вмикаєте одразу двірники, для того, щоб якщо навіть заляпало скло, щоб двірники у вас в цей час вже працювали і хоч якось очищували скло. До речі, і саме тому вам потрібні гарні двірники. Схожа порада стосується і фар автомобіля. Вмикайте їх завчасно, як тільки починається дощ, снігопад, як тільки починає заходити сонце.
Адже взимку оглядовість доволі погана через погодні умови, а увімкнені фари допоможуть позначити себе на дорозі. Нарешті остання порада. Коли під'їжджаєте до потрібного місця, перемкніть систему вентиляції на режим подачі холодного повітря на скло. Або можна приїхати на місце, відкрити дверцята автомобіля на декілька хвилин, поки ви збираєтесь, одягаєтесь, забираєте речі з салону і так далі. Це допоможе дещо охолодити лобове скло, на ньому не так сильно будуть танути, а потім підмерзати сніжинки або краплини дощу. Відповідно, до початку наступної поїздки скло буде простіше очистити від цього самого заледеніння. Ось наче і все. Сподіваюся, що ці поради допоможуть зробити зимові подорожі максимально комфортними та легкими. Маєте власні підказки щодо зимового водіння? Тоді пишіть в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте, що всі товари, про які ми розповідали в цьому відео, ви зможете знайти та придбати за допомогою hotline.ua, сервісу смарт-шопінгу для смарт-покупців. Побачимось!